Героям слава! Завершення епохи офісних працівників. Якщо ви розумієте, про що я. В Україні почнуть закривати і офіси, і кол-центри. Так, ті самі.
Понад 200 операторів викрадали гроші у довірливих громадян. Вони телефонували людям, називалися працівниками банків і дізнавалися паролі від карток. Після цього переказували всі гроші на власні рахунки.
Давайте розберемося. У Дніпрі різко збільшиться кількість безробітних. Після постанови Верховної Ради України про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів незаконної діяльності у сфері фінансових послуг та ринків фінансових послуг, які здійснюються з використанням інформаційних, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем та електронних комунікаційних мереж. У Верховній Раді створено тимчасову слідчу комісію ТСК з розслідування незаконних фінансових операцій, шахрайства кол-центрів, офісів, фінансових пірамід та іншої незаконної діяльності у сфері фінансових послуг. Це передбачає, що її діяльність триватиме щонайменше один рік. Відповідний проєкт постанови номер 9264 підтримало 276 народних депутатів, а головою комітету став Олександр Куницький. У пояснювальній записці йдеться про те, що, на жаль, існує велика кількість офісів, які спеціалізуються на обмані та зловживанні довірою населення в Україні та по всьому світу загалом. Жертвами фінансових аферистів стають люди з усіх куточків України, які безжально ошукані та ніколи не зможуть повернути свої гроші. Необхідність у здійсненні парламентського контролю та розслідуванні зазначеної діяльності виникла через величезну кількість таких ситуацій. Наступна інформація – це лише наші здогадки, і вона не несе за собою реальних доказів чи звинувачень. Цю інформацію я подаю лише як свою власну думку, бо її я отримав від своїх знайомих і не можна її використати як достовірне джерело інформації. Я вважаю, що причиною створення ТСК стало те, що на фоні доблесних та патріотичних операторів кол-центрів, які через свою огиду спілкуються із представниками Свинособачої Федерації, чим наповнюють наш бюджет і допомагають Збройним силам України, паралельно працюють шахраї, які телефонують своїм співвітчизникам-українцям, вимагають з них гроші задля власної наживи. Відповідно, це стало відомо певним представникам СБУ і влади, і тепер піде низка перевірок. Крім того, швидше за все полетять голови, тому що до сьогоднішніх днів офіси якось функціонували і їм ніхто не заважав. Але справа ще в тому, що одного дня війна закінчиться і ми переможемо. А люди, які звикли і вміють заробляти лише таким способом, тобто обманом, Чи зміняться вони? Як ви гадаєте? Можете залишити свою думку в коментарях. Очевидно, чим частіше шахраї безкарно вчиняють свої неправомірні дії, тим більш витонченими та жорстокими стають їхні методи. А тепер про гаряченьке. Щодо того, які покарання чекають на самих операторів кол-центрів, їх кураторів, тих, хто їх вербує, і тих, хто їх покриває. В першу чергу не варто забувати, що це шахрайські дії. Отже, стаття 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Ця стаття передбачає кримінальну відповідальність за здійснення обману або використання хитромудрих дій з метою заволодіння чужим майном або завдання шкоди майну, внаслідок чого постраждала сторона зазнала майнової шкоди. За цю статтю, зокрема частину 4, в особливо великих розмірах або організованою групою передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. А далі у нас стаття 231. Незаконне збирання з метою використання або використання відомостей, що становлять комерційну або банківську таємницю. Умисні дії, спрямовані на отримання відомостей, що становлять комерційну або банківську таємницю з метою розголошення чи іншого використання цих відомостей, а також незаконне використання таких відомостей, якщо це спричинило істотну шкоду суб'єкту господарської діяльності. Караються штрафом від 3 тисяч до 8 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. А у випадку підкупу чи покровительства, скажімо так, правильних людей, частина 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція чи обіцянка службовій особі надати їй або третій особі неправомірну вигоду, а так само надання такої вигоди за вчинення чи невчинення службовою особою в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає таку вигоду, чи в інтересах третьої особи будь-якої дії з використанням наданої їй влади чи службового становища. Караються штрафом від 1 тисячі до 4 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк від 2 до 4 років, чи позбавленням волі на той самий строк. А з вами був я, ваш особистий бізнес-юрист Олексій Щирба. Слава Україні!